Тоді можете зараз описати ситуацію загалом, якщо брати Львівську область і порівняно з іншими областями, тут ви, ну, один з найвищих дефіцитів по мобілізації чи ні? Наскільки Львівщина сьогодні справляється з запитами на кількість мобілізованих чоловіків? Бо ми знаємо, що дуже часто дуже жор...
Я не буду говорити, я не буду.
Так.
Я перепрошую, так, з вашого дозволу, я не буду і не маю права говорити е, такі речі, але я вам скажу, що Львівщина не є найгірша, але далеко не є найкраща.
Як ви поясните, коли з'являється, ну, якось чомусь Львівщина, ну, якщо брати випадки, які з'являються в інтернеті, де Т Ц К порушує свої права, ну, не свої права, права чоловіків, коли затримує їх, ну, Львівщина тут одна з перших місць, як займає, ну, чомусь це відео дуже багато саме з Львівщини. І часто це пов'язують, що, напевно, тут просто, бо кожен тиждень, як я так чула, дають запит на кількість, яку треба мобілізувати. Чи пов'язано з тим, що на Львівщину зараз дуже велика кількість запитів, і тому жорсткіші такі умови з боку Т Ц К, які просто не мають виходу інакше, як ловити чоловіків на вулиці?
Ні, жодним чином, от навіть у вашому питанні воно сформульовано таким, е, в такий спосіб, що ви говорите спочатку про права, а потім, а потім про обов'язок захищати батьківщину. Невже ви думаєте, що це коректно? Це з однієї сторони, а з іншої, повторюся ще раз, е, не сприймайте це як умовно якусь історію в частині Львівщини. Допустіть до того, що в той, допустіть до того, що, скажімо, підсвічення тих чи інших подій в нас відбувається інакше, ніж, для прикладу, в інших областях. Допустіть варіант того, що в нас люди є зовсім інакші, ніж в інших областях. Вони більш, ну, скажімо так, сучасніші і використовують ті технічні засоби так, як вони є зараз. Тому взагалі не бачу жодної різниці, так, в частині того, щоб говорити про якесь окреме ставлення до Львівщини.
Тобто ви не погоджуєтеся, що на Львівщині найбільш, ну,
Ну і ви знаєте, більше, ще одне, вибачте, і ще одне питання. Так? Ми ж всі з вами говоримо з точки зору нашого власного фокусу уваги. І не дивно, якщо воно нас болить, ми його постійно підсвічуємо. Тому е, очевидно, що питання мобілізації на Львівщині е, з точки зору населення стоїть дуже гостро. Тому воно і реально підсвічується постійно і більше. Тому не бачу жодної підстави говорити, ну, вибачте, про зраду чи про якісь умисні дії.
ну вам особисто не прикро, що Львівщина так часто стає, е, в, ну, з'являється в новинах, власне, коли показують, як чоловіків затримують на вулиці, як вас, до вашого ставлення? Тобто це все-таки формує дуже негативний імідж, що на Львівщині найжорсткіша Т Ц К, ну ще Одеса, ми знаємо, прославлялась не раз, ну і Тернопіль трохи. Ну інші регіони чомусь, ну можливо, там менше мобільних телефонів, і люди більш перелякані, не знімають ці всі процеси. Але ви особисто як це сприймаєте, коли бачите це відео, і яка ваша на це реакція? Ви звертаєтесь тоді до Т Ц К обласного, пробуєте якось реагувати? Як ви оцінюєте, чому ці відео, в принципі, з'являються, чому Т Ц К вимушено так вдаватися до таких заходів? Ми не говоримо, що це масово, але ми говоримо, що такі випадки, на жаль, є.
Ну, в частині, скажімо так, співпраці з Т Ц К, очевидно, ми наполягаємо, і ця вимога є вже виконана, що при будь-яких таких е, скандалах, вибачте за такий термін, чи непорозуміннях, обов'язково має бути е, встановлені винні особи і притягнуті до відповідальності. Тому що, як я і говорив раніше, протиправні дії, вони завжди є протиправні. А коли ми говоримо про людину в формі, то ми маємо чітко пам'ятати, що форма зобов'язує, в першу чергу. Тому у нас є прецеденти, що такі речі проводяться, проводиться відповідно регулярна робота з особовим складом, і тих речей пробуємо уникати. Інша справа, що відбувається те, що відбувається, і ми пробуємо реагувати на кожен випадок індивідуально. А на рахунок мого особистого ставлення, давайте звернемо увагу на те, що усі скандали починалися з того, що інформація подавалася не завжди коректно. Я веду до того, що не було повних відео. Я веду до того, що не висвітлювалося, що в тих чи інших випадках часто особи самі провокували таке ставлення. Не враховується те, що працівники Т Ц К зараз, ну це в значній кількості хлопці, які повернулися з фронту і так само відчувають цю соціальну напругу, але зовсім з іншого боку. Тому, на жаль, тут є дуже великий шмат роботи, який, який треба робити. І ми однозначно займаємося тим, щоб в майбутньому таких скандалів, таких відео було менше.
І тоді можна чи
Не з позиції їх заборони, я перепрошую, не з позиції їх заборони, бо таке неможливо, а з позиції е, налагодження комунікації Т Ц К з суспільством і, відповідно, чіткого регламенту чи чітких протоколів поведінки працівників Т Ц К з рахуванням того, що форма зобов'язує.
і чи можна тоді повідомити суспільству, бо ж, на жаль, ця інформація закрита,